Бо якщо буде посягання на незалежність держави, буде громадянська війна. Тому для того, щоб був мир, треба, щоб була гарантія збереження української держави. Перше. Друге, це інтереси України, українського бізнесу, українського народу. Бо коли нищиться середній бізнес, то це наносить велику шкоду українському суспільству. Це непоповнення державного бюджету, це наступає фінансова криза. І тому ті, хто е, хочуть керувати державою, хочуть керувати народом, повинні враховувати ці, ці питання. Не церква цим повинна займатися. Це не наша справа, а справа ваша. Бо ви коли е, висовували, вступали на, на політичний, е, політичну діяльність, ви повинні були знають, знати, за що ви беретесь. А якщо ви не знаєте, за що ви беретесь, за що ви будете нести відповідальність, краще не беріться за цю справу, нехай береться той, хто знає.